Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам дня і смачної кави. Давайте розглядати важливі події для вас на найближчі три дні. Так, дивіться, тут е, якась робоча ситуація, ну, ситуація Всесвіту, соціуму, да, буде потребувати від вас гнучкості. От в якійсь ситуації не поспішайте давати остаточну відповідь. Розгляньте її спочатку, бо якась така вона, знаєте, я не можу сказати, що от буде щось от одне і все, там щось повернеться, щось воно, знаєте, буде нібито розвиток, а потім все зупиниться і ніякого розвитку. Тож, якщо це і можна змінити, то просто це не поспіхом робіть. Але ж це може бути і така ситуація, коли, знаєте, от ви собі налаштували щось там у думках, от хочу таким чином, хочу ось так, або трошки інакше, а потім виявиться, що ви взагалі от не, не бачите сенсу в тому розвитку. І можете от на цьому зупинити ситуацію. Далі дивимось. Ну, от щось від нашого сусіда буде йти якась така інформація залякування. Якусь підлоту знов придумали. Але знаєте, ситуація, в якій от воно відроджується, щось відроджується, щось буде. Це як можуть розганяти знов якусь інформацію про когось з наших, хто загинув. Але ні, от людина не загинула, вона жива, вона перекриває ту розмовляючу голову, яка наганяє страху. Це як про хворобу якусь тяжку, це про щось таке, знаєте, може поранення. Але ні, людина, от, людина своєю появою закриє те питання. Але це може бути трошечки довше, ніж за п'ять, за три дні, може і за п'ять днів буде. От щось таке, знаєте, може трошки затягнутись. Так, далі. І треба розуміти, що е, вони дуже бояться ту людину, про яку будуть розмовляти. Дуже бояться. Це таке, знаєте, аж до заїкань. Далі дивлюсь.
Тут ось тримає людина, як в руці, як факел трима. Щось висвітлювати дуже буде якусь ситуацію. От просто це як грошова якась схема відкриється, як якісь документи будуть відкриті. Так, щось робилось, і воно просто, от, знаєте, як певній людині великі складнощі принесе. Ідея. Зверніть увагу, тут чоловік якийсь буде, знаєте, от розповідати свою ідею, це як телефонна розмова. Ідея гарна, цікава, вона може надавати зміни, і вона, як знаєте, як нібито виконати бажання може, от якщо цю ідею втілити в життя. Так, далі. Жінка, чекайте на зустріч. Тут якийсь чоловік, щось він як несе вам на розгляд. Ну, це може бути просто робоча якась ситуація. А, треба дуже уважно розглядати, бо нібито воно і буде зроблено, але ж не, як не до кінця. Як іспит для когось тут готується. Людина так, знаєте, з посмішкою проходить той іспит. Ну так, доволі впевнено, але тут є й інша людина, яка лякається, от знаєте, як не знає, як вирішити питання. Тут багато інформації розкриється перед тією людиною, яка трошки хвилюється. І в підтримку там є якийсь чоловік. Потім чиясь маска тут буде зірвана. Ну так, знаєте, людина велика, людина, яка вважає, що взагалі-то її повинні боятись. Але ж зірвуть маску з тієї людини, яка, знаєте, от, ну, нібито і невеличка людинка, нібито, знаєте, така і непомітна, але це буде дуже такий сміливий вчинок.
Далі. Ось тут жінка чогось якось так, знаєте, як хвилюється, як дивується, якісь гроші тут. Ну, не маленькі гроші, доволі таки значна сума. І тут як швидко треба їх комусь передавати, як зустрітись з людиною і, ну, щось, якась домовленість була, і цю домовленість треба виконувати. Це як звісткою буде для людини. Далі дивлюсь. На перспективу по цій філіжанці планується якась зустріч. От двоє людей, які, ну, тут треба подолати шлях один до одного. тридцять шість тут важлива цифра в цій ситуації, і якесь виконання йдеться, про якесь виконання. Під питанням воно поки що, ну, саме в тому сенсі, що, знаєте, от як людина поки не зробить, вона не може казати все. От, ось воно зроблене. Тож, поки що під питанням саме в тому сенсі, що людина не, не поспішає е, казати про завершення цього виконання. Якийсь безлад мені показаний, людині треба з цим безладом, ну, от подолати його, зробити, попіклуватись про те, щоб все, ну, нібито зупин... лягло на своє місце. Тут багато чого треба роз... розбирати, але ж за якийсь там певний час. Це не так, що там коли буде час, зробиш. Ні, тут якось є обмеження. Ну, знаєте, воно може і... Ці обмеження можуть бути, людина сама собі їх малює. Так, ось тут. Вже майже підійшла черга народити дитинку для когось. <laughs> Тут хтось вже майже-майже ходить. Щасливою такою будете. Да, тут вже така важка жінка, вже їй час, опускається вже животик.
Далі дивлюсь, ось тут, найближчі три дні. Хтось все ж таки виконає ваше бажання. Дуже дружня вам людина. Там, чого там воно у вас стосується, те бажання, я не знаю. Але це ситуація, яка, знаєте, от вона вам така, знаєте, да невже. Так, здивуєтесь. Здивуєтесь, але ж приємно здивуєтесь. Потім для когось треба розуміти, що вороги вони і є вороги, ніяк воно інакше ж не може бути. Щось тут будуть новеньке нам підкидати. Новини, які, ну, от просто, ви ж знаєте, інформаційна війна кожного дня, вона не зупиняється. Будь ласка, будьте уважні до себе, от до того, в що ви вірите. Ось тут так показано. В домашній сфері ніяких таких значних дуже для вас змін я не бачу. От як воно йде, так воно і далі буде йти. По нерухомості для когось тут будуть новини, але ж дочекайтесь їх, не поспішайте. Ну, якось така ситуація, може там щось вам треба дооформити. Тут для чоловіка більше йде ця інформація. Тут покращення ситуації. Може, трошки більше, ніж на три дні затягтись ця ситуація, але ж якось дочекаєтесь ви. Ви як вже очікуєте цю новину. Потім ось тут хтось буде дуже так перед жінкою, чоловік якийсь буде себе вихваляти, буде так, знаєте, показувати свою значущість, величезну, величезну значущість. Що от якби не я, то в твоєму б житті взагалі не зрозуміло, що було б. Підкреслювати себе як дуже-дуже цінного чоловіка буде. Ну, там, знаєте, Там як людина допоможе з чимсь розібратись, от щось вам незрозуміло і незрозуміло взагалі, як це незрозуміле <laughs> для себе відкрити. То людина, ну, щось там вам підкаже таке, допоможе розібратись. Так, далі. Тут спілкування показане з людьми, яких ви певний час не бачили. От знаєте, наприклад, були вихідні, да, і ви, ну, там не бачились зі своїми співробітниками якимись. Але люди як певні плани на вас мають, щось ви для них повинні прояснювати, тож будуть звертатись до вас. Наприклад, якась незрозуміла для вас ситуація, вона буде відкрита ем, після спілкування з раз, два, три, з трьома людьми. Як знаєте, от кожен додасть свою якусь там інформацію, і ви складете з усього, ну, як одне ціле. Так, і, і ось тут от чоловік носиться зі своєю якоюсь ідеєю, але ж е, влаштувати він її може не самотужки, а з допомогою когось, або це друзі, або двоє людей я бачу, або це хтось з родини. Тож поки що носиться. І м, тут мені показана ситуація, коли психує якийсь чоловік, він навіть може бити там щось, посуд, там щось швиряти, кидати. Тож будьте, будь ласка, обережні поряд з ним, бо його дійсно от, от просто як аж трясе людину. Щось він вийде з себе. Жінка, мені показана жінка, яка так осторонь тримається, і не підходьте <laughs> близько, бо дуже-дуже він щось розлютується. Ну от на цьому я закриваю філіжаночку. Дякую всім, хто подивився, і всім вам спокійних цих трьох, трьох днів. Нехай все буде добре і бережіть себе завжди. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. І Побачимось з вами в наступних відео. І дякую всім, хто підписується, хто допомагає підтримувати, розвивати наш український контент. Побачимось. Всім пока!